Оззі Осборн – один з найбожевільніших, найбезбашеніших постатей за всю історію музики. І чомусь, думаючи про його шибайголовість, всі згадують лише історію про відкушену голову кажана. Але мало хто знає про історію, коли Озі занюхав цілу шеренгу мурах та випив сечі басиста Motley Crue. Ви запитаєте мене, що? Якого біса? А я відповім. Діло було у 1984 році. Motley Crue та Осборн поїхали у спільний тур Америкою. Крюшники славилися як найвідбитіший гурт тих років. Не було ні тижня, коли преса не згадувала б їх новий дебош. Але, побачивши витівки Осборна, вони нервово пішли курити в сторонку. До речі, скоріш за все, травичку. Вони згадували, що Осборн тоннами нюхав білий порошочок. А одного дня вони заселились у готель та пішли купатись у басейн. Логічно, що магічної пилючки туди б вони не пронесли, бо кругом сім'ї з дітьми насолоджуються відпочинком. Але не Озі, йому не вистачало пригод. Тому наспір з басистом глем-металістів Нікі Сіксом він взяв трубочку з-під коктейлю та занюхнув доріжку мурах. Вже тоді на них почали косо дивитись оточуючі, але Нікі продовжив. Він насцяв цілу калюжу і почав її злизувати. Хотів вразити Осборна, але не на того натрапив. Недовго думаючи, Осборн почав злизувати сечу басиста Motley Crue. Сікс був просто в шоці. Я вже не кажу про десятки родин, які почали біжати від ненормальних рокерів. Єдині, хто не тікав, були сек'юріті готелю, які випнули звідти навіжених. Ну а що б відбитого зробили б ви, якщо були б на місці рок-зірок? Напишіть у коментарях. Підпишись на канал, адже саме твоя підписка робить випуск контенту можливим. Став лайк та пиши коментарі. На все добре і йди вже до біса.